Всім привіт! Дехто мені писав, що думав завжди, що аляпка зимує на гірських, стрімких, кам'янистих річках. А ось ця річка начебто не влаштовує їх із-за своєї спокійної течії та лісистої, а не кам'янистої природи. Це не зовсім так. Зараз ми пройдемо метрів 300 нижче по течії, і я покажу, яка тут у неї природа. Це ця ж сама річка. Ну а так річка виглядає через 500 метрів від першої локації. Я гадаю, що такого бурхливого потоку вже достатньо для зимівлі пронурка. Чи не так? Як ви гадаєте?